Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – храми Київської Русі, замки і фортеці у Луцьку, Хотині, Олеську, Мукачеві, подих Ренесансу в архітектурі Львова та українські дерев'яні церкви Карпатського регіону. Історія давньоруського архітектурного мистецтва бере початок від дерев'яного будівництва давніх слов'ян. На жаль, жодна архітектурна пам'ятка тих часів не дійшла до нас. Довгий час як головний будівельний матеріал використовувалася деревина, що була в достатку. Золоті ворота – головна брама стародавнього Києва, пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі, одна з найдавніших датованих споруд Східної Європи – це символ Києва. Свою назву одержали за аналогією із Золотими воротами в Константинополі. Історик Микола Закревський назвав Золоті ворота дорогоцінним залишком давньої величі і слави Києва. Напевно, у кожного народу є своя культова споруда, що зберігає в собі духовний зв'язок поколінь. Для українців це Софія Київська, осередок духовного життя. Іноземні загарбники неодноразово перетворювали на попіл столицю України, але не дивлячись на пожежі, стихійні лиха, війни та катастрофи, як і раніше, непорушним оберегом на берегах Дніпра стоїть Софійський собор. Софія Київська – це одне із ста чудес світу, яке охороняється ЮНЕСКО. Це найстаріша споруда Києва. До сьогодні історики не можуть зійтися на єдиній думці щодо дати заснування собору. Одні вважають, що перший камінь церкви Святої Софії був закладений в тисяча тридцять сьомому році. Головним джерелом інформації для них є повість врем'яних літ. Однак інші літописи вказують, що за двадцять років до цієї дати, в тисяча сімнадцятому році було розпочато будівництво. Місцем закладення було поле битви, на якому роком раніше, це тисяча тридцять шостий рік, військо Русі здолало печенігів. Засновником собору, як вказують літописні джерела, був київський князь Ярослав Мудрий. Інші джерела пов'язують заснування собору з іменем Володимира Великого.
Назва собору Софіївський походить від грецького слова «Софія», що в перекладі означає «мудрість». Присвячений мудрості християнського вчення, собор за задумом творців мав утверджувати християнство на Русі. Тут відбувалися церемонії посадження князів на Київський престол, прийоми іноземних послів. Біля стін Софіївського собору збиралося Київське віче. При Софійському соборі велося літописання і була створена Ярославом Мудрим перша відома у Київській Русі бібліотека. За описами очевидців вона містила понад тисячу книг. Матеріалу для будівництва не вистачало, тому від гостей Стольного Граду, які в'їжджали на візках, вимагали своєрідну данину – кілька каменів. При створенні Софійського собору використовувалася візантійська техніка кладки. З середини тринадцятого століття будівля поступово приходить в занепад. Однак завдяки старанням гетьмана Мазепи почалася масштабна реконструкція і перебудова перлини світової архітектури. Після проведених робіт церква набула рис бароко, що характерно для епохи того часу. Дзвіницю Софійського собору збудував гетьман Іван Мазепа. Її висота сягає сімдесяти шести метрів, і в ній досі зберігається великий дзвін Мазепа вагою тринадцять тонн і заввишки більше метра, який відлили в далекому тисяча сімсот п'ятому році за замовленням та на кошти гетьмана. Сьогодні Софіївський собор знаменитий своїми унікальними фресками та мозаїками. На фресках зображені музики, міми, танцюристи, перегони колісниць, жонглери. Фрески, створені у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, присвячені релігійній темі. На деяких із них можна побачити не лише портрети князя Ярослава, а й його родини. Це вцілілий фрагмент фресок, що зображали княжу родину. Під час пізньої реставрації близько дев'ятнадцятого століття фігури були видозмінені на святих Віру, Надію, Любов і Софію з перемалюванням голів. Найвідоміша мозаїка Оранта, та, що молиться. Це зображення Богоматері має майже шість метрів та викладене з двох мільйонів шматків кольорової смальти.
За радянських часів царські ворота були переплавлені. Однак були збережені одинадцять елементів та малюнки, за якими ворота були відновлені у дві тисячі восьмому році. На це пішло сто чотири кілограми срібла. В некрополі Софійського собору знаходяться саркофаги Володимира Мономаха, Ярослава Мудрого, Всеволода Ярославича та інших видатних постатей. У другій половині одинадцятого століття культове будівництво поширюється у багатьох давньоруських центрах. Засновуються монастирі, у яких будуються нові кам'яні храми. Це Успенський храм Печерського монастиря, Михайлівський Золотоверхий храм, Михайлівський собор Видубицького монастиря та інші споруди. У Чернігові та інших містах розгорнулося будівництво мурованих храмів. Гармонійні форми давньоруського сакрального зодчества, що належали до типу хрестово-купольних, захоплювали сучасників своєю величчю. Так з'явився Спасо-Преображенський собор у Чернігові.
Найстаріша будівля. Найстаріша збережена будівля Чернігова – це усім відомий Спасо-Преображенський собор на Валу. Окрім того, він є найстаршим збереженим храмом на території усієї Києво-Руської держави. Повість минулих літ нам розповідає, що собор почав будувати князь Мстислав Володимирович після того, як остаточно закріпив свою владу у Чернігові. У зведенні храму брали участь візантійські будівельники. За взірець їх слугував найбільший тогочасний християнський храм у світі – Свята Софія у Константинополі. Зараз це мечеть Святої Софії у Стамбулі. Храм був прикрашений фресками, але через часті війни і пожежі сьогодні їх майже не залишилося. Спаський собор завжди був однією із головних будівель древнього міста і виконував багато функцій, окрім суто релігійної. Він був символом багатства князівства і міста, засобом демонструвати владу князя, який його збудував. Протягом майже тисячолітньої історії храм багато разів ремонтувався, але й по сьогодні зберіг свої первісні форми, за що й цінується істориками та любителями старовини.
У польсько-литовський період, це чотирнадцяте-шістнадцяте століття, культурний центр України перемістився до Галицько-Волинського князівства. Деякі фахівці називають період східнослов'янським відродженням, це стосується Польщі, Литви, України та Білорусі, за аналогією з північним відродженням, що продовжило ідеали італійського ренесансу. На розвиток українського мистецтва впливали насамперед ренесансні традиції, що змінили візантійські, нерідко перемішуючись із романськими і готичними. Цьому сприяла географічна близькість до країн Центральної Європи. Ідеї Ренесансу відкривали нові обрії для вітчизняного мистецтва, якому вдалося зберегти і продовжити самобутні досягнення попередньої епохи Київської Русі. П'ятницька церква у Чернігові – це унікальний витвір майстрів останнього періоду давньоруської архітектури. Церква була названа на честь Святої Параскеви П'ятниці, покровительки торгівлі, сільського господарства та родини. Головна особливість архітектури храму – це оригінальне рішення переходу від прямокутної основи до барабана за допомогою триступінчатих арок закомар. Закомара – це архітектурний елемент, напівкругле чи коловидне завершення зовнішньої стіни будівлі, що закриває собою внутрішнє склепіння і повторює криву його обрису. Свято-Успенський собор у Володимирі Волинському – єдина пам'ятка на Волині доби Київської Русі, що збереглася до нашого часу. Був збудований храм князем Мстиславом Ізяславичем у тисяча сто шістдесятому — шістдесят першому роках за типом шестистовпного хрестово-купольного одноверхого храму, що свідчить, що його зводили київські будівничі. Церква святого Пантелеймона – це єдиний храм княжої доби, що зберігся до наших днів і розташований за три кілометри від сучасного Галича. Спорудження храму було закінчено тисяча сто дев'яносто четвертого року. Він був розташований у центрі добре укріпленого городища. Крім соборів, на території України зберіглося чимало замків. На даний час по Україні їх приблизно до ста і фортець. Більшість замків розташовані у західній частині України. Як і в Європі, на теренах України будували замки. В Хотині – це Хотинська фортеця, в Кам'янець-Подільському – Кам'янець-Подільська фортеця, Меджибіж, Замок Паланок у Мукачеві, Олеський замок. Але найстарішим є Луцький замок, побудований в середині чотирнадцятого століття. Усі споруди, навіть церкви, будували як фортеці. Хотинська фортеця веде свій початок від Хотинського форту, що був створений у десятому столітті князем Володимиром Святославичем як одне із порубіжних укріплень південного заходу Русі у зв'язку із приєднанням до неї буковинських земель. Форт, який згодом було перебудовано у фортецю, знаходився на важливих транспортних шляхах, що з'єднували Київ із Пониззям, Поділлям і Придунав'ям. Кам'янець-Подільський замок разом з містом стає першорядною фортецею Русько-Литовської держави, а потім Польської, коли в п'ятнадцятому столітті Західне Поділля відійшло до Польщі. Особливого значення набула Кам'янецька фортеця, коли збільшилися напади татар на Україну. Свірзький замок – це замок в Україні, розташований у селі Свірж Перемишлянського району Львівської області. Згадки про нього трапляються в архівних документах тисяча п'ятсот тридцятого року, коли він належав шляхетному родові Свірських. Відомо, що під час українсько-польської війни в тисяча шістсот сорок восьмому — п'ятдесят четвертому роках замок не раз здобували козацькі загони, а в тисяча шістсот сорок восьмому році спалили татари. Згодом був цей замок реставрованим. Луцький замок.
Гадаю, кожен із вас бачив зворотний бік сучасної двохсотгривневої купюри. Впізнаєте? Та сама картинка. Я у Луцьку, і сьогодні шлях моєї команди лежить до колись могутньої резиденції литовських князів, до замку Любарта. Власне, це самісіньке серце і старого, і сучасного Луцька. Замок почали зводити у чотирнадцятому столітті. Дерев'яні укріплення поступово змінювали мурованими. Загалом пішло майже п'ять мільйонів цеглин. І саме за Любарта, молодшого сина Гедиміна, княжий град став міцним і неприступним. Таким, яким його хотів бачити останній правитель Галицько-Волинського князівства, він і лишився нащадкам. Тому фортеця досі має його ім'я.
Я зараз на самій маківці в'їзної брами. Звідси замок виглядає ще красивіше. А погляньте туди далі. Це сьогодні навколо усе зеленіє і квітне. А колись ці всі галявини були заповнені водою. Резиденція вмостилася просто посеред річки на величезному природному острові. І для гостей доводилося опускати підвісний міст. Традиції старої Європи. А гостей було чимало. Саме у цих стінах зародився праєвропейський союз. Про той пишний з'їзд делегатів монархів містом ходить чимало легенд і понині. За цими мурами було гуляння, якого Європа ще не бачила.
Коли тисяча чотириста двадцять дев'ятого року в Луцькому замку був з'їзд монархів, то фіксується населення Луцька біля чотирьох тисяч мешканців. Делегатів на з'їзд приїхало п'ятнадцять тисяч, тобто втричі більше, ніж було населення, населення самого міста.
Луцький замок – один із тих, що найкраще зберіглися на території України. вісімдесят п'ять відсотків того, що ми бачимо сьогодні, це все ще тих литовських часів. Щоправда, рівень фортеці тепер значно вищий. Аби потрапити до старої замкової церкви, мені довелося спуститися на п'ять метрів під землю. Воно й не дивно, шість віків минуло. Замок пережив навали ворогів, пожежі, забуття. Тепер йому немає від кого боронитися. Сучасні лучани створили у фортеці музей.
На теренах України відомий Олеський замок.
Земля багата на легендарні пам'ятки архітектури. Справжньою окрасою Львівщини є Підгорецький, Золочівський та, звісно ж, Олеський замок, що височіє на стрімкому пагорбі в селі Олесько. Неначе грізний та самотній велетень, він споглядає з височини на навколишні долини та мочарі. Олеський замок понад шість століть залишається мовчазним свідком та учасником навколишніх подій. На початку сімнадцятого століття там багато часу провів майбутній гетьман Богдан Хмельницький, будучи в той час ще малою дитиною. По-різному складалася доля замку протягом довгого його існування. В середині дев'ятнадцятого століття Олеський замок пережив нищівний землетрус, а в середині двадцятого століття в замок влучила блискавка і спричинила сильну пожежу. Але Олеський замок, неначе міфічний фенікс, постав із цілковитої руїни та знову радує своїх гостей.
На Львівщині популярний Підгорецький замок.
Зовсім неподалік від Олеського замку знаходиться Підгорецький замок, унікальна споруда, яка досі залишається однією з перлин Західної України. Інтер'єри Підгорецького замку вражали сучасників своєю красою та пишнотою. За довгі роки свого існування замок був у володінні багатьох відомих особистостей. Свого часу у заїжджому дворі, що був збудований при Підгорецькому замку, зупинявся Оноре де Бальзак. Окрасою замку був парковий ансамбль. У давні часи саме він справляв на мандрівників значно сильніше враження, ніж сам замок. Підгорецький замок неодноразово розквітав та знову приходив у занепад. Страшна пожежа тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року тривала три дні і вщент знищила внутрішнє оздоблення замку. Незважаючи на те, що Підгорецький замок потребує значної реконструкції, він все одно вражає своєю величчю, котру не змогли стерти лихоліття, що випали на його долю.
Провідну роль у розвитку мистецтва тієї доби відіграв Львів. Нові західні ідеї митці творчо поєднували з національними традиціями. Приміром стала кам'яниця заможного купця Костянтина Корнякта, архітектор Петро Барбон. Цей будинок було побудовано в тисяча п'ятсот вісімдесятому році на замовлення православного купця Костянтина Корнякта, члена Ставропігійського братства. Своєю архітектонічною цілісністю, монументальною величчю і стильовою єдністю будинок перевершує все, що було збудоване в Старому Львові із цивільної архітектури. Каплиця Боїмів – це декоративний рельєф фасаду каплиці Боїмів і статуї святих у нішах між колонами, зразок синтезу архітектури і скульптури. Стеля поділена на квадрати, в кожному з яких розміщено погруддя святого або ангела. Усипальницю для родини замовив і розпочав Георгій Боїм, а завершував його син Павло Боїм. Всього в каплиці поховано чотирнадцять осіб з династії Боїмів. Ця пам'ятка свідчить, що мистецтво України, попри всю його національну своєрідність, належить до європейського культурного регіону.
В Україні збереглась велика кількість унікальних об'єктів культової дерев'яної архітектури, яка займає особливе місце в історико-культурній спадщині держави. Визначний характер храмового будівництва знайшов тут поєднання з народними будівельними традиціями, які своїм корінням сягають давніх дохристиянських часів. За підрахунками спеціалістів, це понад двох тисяч об'єктів дерев'яної сакральної архітектури, які збереглися практично на всій території держави. Їх переважна більшість розташовується у Львівській, Волинській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. Велика кількість пам'яток української дерев'яної сакральної архітектури розташована на території прикордонних областей з Польщею. За формою ці храми унікальні. Візуально вони нерідко нагадують тризуб або свічник трійцю. Форми деяких храмів інші, що пояснюється впливом готичного римо-католицького стилю архітектури. Здебільшого ці споруди не перебудовували десятиліттями, багато з них з різних причин було втрачено. Дзвіниці розміщували окремо від церков, ймовірно, колись вони відігравали роль сторожових веж. Кілька пам'яток дерев'яної архітектури нашої країни внесені до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Це шістнадцять українських церков Карпатського регіону, вісім із них розташовані у Польщі, вісім в Україні. Церква Святого Юра розташована у Дрогобичі Львівської області, має дерев'яний іконостас, дзвіниця побудована у тисяча шістсот сімдесят восьмому році. Церква Святої Трійці Львівської області, місто Жовква. Церква Святого Михайла, Закарпатська область, Великоберезнянський район, село Ужок. Церква Святого Духа, Львівська область, Жовківський район, село Потелич.